Коли шлях здається невизначеним і темним, навіть тут твоя воля – єдиний орієнтир. Іноді найважчі стежки – це ті, що ведуть до найбільшого відкриття. Не зупиняйся, пройди крізь темряву. Ти завжди йдеш. Іноді просторами власної свідомості. Світло – це мета, яка тебе чекає. Навіть найбільші перешкоди – це лише міст, що веде до іншого берега. Просто тримай напрямок. Знайди свою зелену силу. Навіть під дощем ти можеш відчути очищення та зростання. Поглянь, як світить твоє внутрішнє сонце. Ти можеш відбивати цей світ, роблячи його теплішим. Твій страх – це лише тіні. Не дозволяй туману сховати твою мету. Прокинься. Кожен світанок приносить нову енергію. Це твоя година, твоє світло. Знайди спокій на воді. Навіть посеред гірських хребтів ти сам керуєш своїм рухом. Ти це зробив. Ти сильніший, ніж думаєш. Ти піднявся вище, ніж власні сумніви.